Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. Сьогодні у нас на календарі 3 листопада і прийшов час розповісти вам про мої плани на цей місяць. От так вони виглядають. Відразу вам покажу. І перейдемо тепер до кожної книги окремо. Перша запланована на цей місяць книга, я довго думала, показувати вам її чи не показувати, а все тому, що я її почала 1 числа і сьогодні 3-го, точніше вчора 2-го, вже встигла закинути. Це Наталія Матолінець «Керамічні серця». Чому закинула? Тому що, точніше, чому почала? Давайте все спочатку. Почала, тому що взяла цю книгу в бібліотеці і вирішила спробувати, так би мовити, дати другий шанс авторці. Я читала її Гессі, мені не сподобалося, хоча книгу я дочитала, починала читати Академія Аматерасу закинула і от закинула тепер уже «Керамічні серця». Все тому, що я проспойлерила, по-перше, собі сюжет, я дивилась огляди на нього, на неї, на книгу, і читала відгуки. Я це зробила спеціально. Було сказано не читати <laughs> в одному з оглядів, було сказано не читати останнє речення в книзі, але я його прочитала, і також це було зроблено спеціально, тому що я розуміла, що за 2 дні, які я читала книгу, книга починає заганяти мене в нечитун. Мені зовсім не хотілося брати її до рук, і от я психанула, зрозуміла, що тут, про що тут, і перестала читати. Думала розказувати вам про це чи ні, тому що якось, знаєте, це з планами не сходиться, книга запланована і закинута, і тут більше вже про враження про те, чому закинула, тому вирішила вам спочатку не говорити, але коли тільки що збирала книги, які я планую, і зрозуміла, що їх трохи малувато виходить, щоб показати, тому захотілося з вами чи то бути чесною, чи я не знаю, чи додати кількості хвилин на відео і розказати все-таки. Бо коли ж ще я розкажу, якщо до 15 числа я вже віддам книгу назад в бібліотеку. І тому наступною запланованою буде книга, про яку я ще не знаю сама. Я візьму її в бібліотеці після 15 числа і читатиму десь в кінці місяця.
Але що це за книга буде, я не знаю. Тому чекайте в прочитаному, я надіюся, що ту книгу, як цю, не закину. І тепер переходимо до тих планів, які заплановані, і маю їх в себе на полицях. І перша книга, якщо рахувати без керамічних сердець, це, до речі, це було видавництво «Віват». Наступна книга – це Анатолій Дімаров «Містечкові історії» від видавництва «Фоліо». Це книга, яку я читаю зараз. Я вже прочитала трохи більше, ніж 53 сторінки. Це такі собі історії про людей з одного міста, які живуть після Великої Вітчизняної війни, але вони між собою не пов'язані за змістом, я так розумію. Поки я прочитала лише першу історію. Дімаров не може не подобатись, тому що це один з моїх улюблених письменників, так? Тому буду читати, дуже хотіла далі продовжити знайомство після його «І будуть люди» і продовження книги, так? І нарешті взялася. Це такий грубий томик, такий важкий томик, його не зовсім зручно тримати в руках під час читання, руки дійсно фізично заморюються, але нічого, оформлення мені дуже подобається, тому буду читати. Наступна книга, в мене немає її в паперовому варіанті, це електронка, і це Роберт Гелбрейт «Шовкопряд». Хто слідкує за моїм каналом, знають, що книги у мене є така коробочка, де замотані бумажечки, так, і кожен місяць я тяну книгу, книги, які я заплановую. Але потрапляють отакі, от як «Шовкопряд», тому що я вже давненько познайомилася з першою частиною, я вже трохи підзабула, що ж там твориться, цю всю атмосферу, тому запланувала собі «Шовкопряда». І якось так вийшло, що я його планувала на 2022 рік і якось закреслила вже маркером, як прочитано. Напевно, я з першою книгою переплутала, тому я думаю, сама доля <laughs> змушує мене її читати і прочитати до кінця цього року. Наступна книга також є у мене в паперовому форматі, це Дженні Хан «Усім хлопцям, яких я кохала». Книга, яку я витягнула, так собі і запланувала рандомно. Але у мене є вся трилогія, і, знаєте, от це книга, яка зараз потрапляє мені в настрій, тому що після однієї з книг, які я прочитала цього місяця, не буду спойлерити, розкажу вже в прочитаному, мені хочеться отаких легких романтичних історій, тому я найбільше зараз в передчутті читання саме цієї книги, напевно що. Так, це у нас видавництво «Ранок», і це м'яка обложка. До речі, я ще не читала від ранку книги, і мені трохи здається, що цю буде читати не зовсім зручно, тому що коли я пробую її отак от розгорнути, вона вже починає тріщати, і я боюсь, щоб вона отут не зламалась. А якщо читати отак, так, то ну не розгортається книга. За це я не люблю м'який формат обгорток, зовсім не люблю. Але вибору не було. Ранок видав цю серію лише в такій м'якій палітурці, тому буду себе заспокоювати тим, що я йду за наповненням книги, а не за тим, як вона виглядає, і чекаю від наповнення того, що воно перекриє оці всі недоліки, які я вам назвала. Для мене це моя така думка, я нікому її не нав'язую, але я не люблю книги в м'якій палітурці, ненавиджу просто. Так, і давайте далі. І далі, і це, виявляється, остання книга, це запланована на цей місяць, це Джей Ашер «13 причин чому». Вона також у мене буде в електронці, але як я планую книги з електронки? Прочитала одну, далі гортаю, яка йде наступна, ту і починаю читати. Тобто я прочитала, також не буду говорити, яку в електронці цього місяця. Видалила її, хоп, наступна Джей Ашер «13 причин чому». Також, я думаю, ця книга мені зайде, тому що вона, наскільки я знаю, вона про підлітків, про самогубство підлітка і щось таке, я не знаю, любовна лінія. Взагалі, я якимись уривками тільки трохи знаю про цю книгу, тому Немає мені що вам про неї розповісти, але буду читати, буду знайомитися і вже в прочитаному вам розповім. І того підраховуємо 1, 2, 3, 4. Я вам розказала про 4 запланованих книги. І п'ята анонім, <laughs> який прийде до мене, точніше, який я візьму в бібліотеці. Все правильно, 5 книг заплановано, я вам про них розповіла. Ідіть в коментарі, розказуйте, читали ви ці книги чи не читали. Мені буде дуже цікаво дізнатися. Ставте лайки чи дизлайки цьому відео, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!